Я був впевнений, що важкі танки – це найбільший вплив у бою. Броня, альфа, контроль напрямку. Насправді це клас техніки, на якому мене били найболючіше. Вітаю, гатильники! У минулому відео я казав, що хочу навчитися грати на важких танках. І тоді мені здавалося, а що може бути простіше? В цьому відео я розповім про 4 гілки танків. Кожна з них навчила мене базовим речам. Коли броня – це не броня. І чого на важких танках робити не варто. Перше, що я зробив, те, що роблять майже всі. Передивився купу топів, імби, мета, качай зараз. І тут виявилося, що імба в чужих руках – це просто танк. Після купи боїв і помилок я раптом зрозумів. Мені важливо не те, який танк, а те, чого він мене змушує навчитися. І критеріями відбору стали ідеальність гармати і гра на відброні, ромбування і вибір позицій, гра від рельєфу і його відчуття, розуміння мап і помилок суперника. Під кожен з них потрапив різний танк. Це відео для новачків, тих, хто не грав на ВТ, але хоче спробувати і почути про шлях іншого, щоб навчитися на його помилках. Якщо ж вам хочеться просто показати, який ви крутий, YouTube великий, місця вистачить усім. Гілка Е100 дала мені дивну, але дуже важливу можливість вчитися на важкому танку, не граючи на важкому танку. Бо вміти танкувати і мінятися ХП важливо, але ще важливіше вміти вчитися на чужих помилках, а не на своїх. До 8 рівня включно в цій гілці броні по суті немає. І замість того, щоб страждати від цього, я раптом зрозумів, це ідеальний полігон для гри другим номером. Ти не танкуєш, ти граєш від танкування союзника. Ти дивишся, хто відстрілявся, чекаєш помилок, даєш свій дамаг і зникаєш. Це не героїчний геймплей, це геймплей виживання. Бо в прямій сутичці один на один тигр перший, тигр другий проти реально броньованих важких танків виграють, ну, м'яко кажучи, не часто. Тому тут в гру вступає головне – гармата. Точна, швидка, така, що дозволяє зробити тихий, акуратний постріл і не отримати у відповідь.
Якщо вже шукати образ, це як худий прихвостень у великого боса. Сам не танкує, але постійно кусає за спини. На дев'ятому рівні здається, що ти виріс. З'являється якась броня, але практика швидко пояснює реальність. У грі забагато кумулятивів з пробиттям 340+, щоб почуватися комфортно навіть на Е75 чи Е100. Тому я не раджу лізти вперед і танкувати. Особливо, якщо ти не відчуваєш, як правильно відвертати башту. Я, наприклад, досі іноді не відчуваю. В Е100 є вибір – альфа або ДПМ. Я обираю ДПМ, бо в грі другим номером важливо швидше звестися, швидше дати дамаг і швидше сховати щоки. Більший час зведення – це більший час видимості твоїх слабких зон. Я не хочу зараз занурюватися в глибокі збірки. Якщо це буде цікаво, напишіть, зробимо окреме відео. Але логіка проста. До 9 рівня загартування, не щоб танкувати, а щоб вижити після помилки. Досилач, швидше стріляєш, більше впливаєш. Турбіна, якщо твого боса били, треба швидко знайти нового. На Е100 можна міняти турбіну на систему підвищеної рухливості. Стабілізація, швидше зведення, швидший поворот башти. Менше шансів показати щоку там, де не треба. Е100 навчив мене простій речі. Навіть на важкому танку не обов'язково бути першим. Іноді краще вижити, іноді почекати, іноді просто добити того, хто помилився. Геймплей поганця. Отакої. І це тільки перший урок. Якщо Е100 навчив мене ховатися за чужими спинами, то ІС-4 – це той самий бос, за яким ховається Е100. М'язистий хлоп з битою. Кривувата гармата, яка не створена для стрільби вдалечінь, але кому потрібна та далечінь, якщо вся робота в упорі? Це танк, який вчить позиційній грі першим номером. У місті, за камінчиком, на куті будівлі. Збоку здається, що геймплей Іса 4 елементарний. Приїхав на позицію і суперник не проходить. Але саме тут я і почав отримувати по голові. Бо контроль ромбу – це не поставив корпус і забув. Це постійна робота. Не показувати щоку, не передовертати борт, не зловити зайвий постріл у корпус. Контроль супротивників, які заїжджають у борт.
І так, ця гілка пробачає помилки. Бо борти тут або непогані, або відверто шикарні. Саме тому я міг помилятися, жити довше і вчитися на своїх помилках, а не плакати в ангарі. Коли ти стоїш правильно і у супротивника менше ХП або менше стволів, ти з стіни перетворюєшся на таран. І тут важливий момент. Ти не пушиш першим, бо хочеться. Ти пушиш, бо бачиш мапу, рахуєш супротивників і знаєш, що за тобою є кому зайти. Бо якщо ти приїхав на позицію сам, натовпом і лева заб'ють. Броня не рятує від відсутності союзників. Щоб зрозуміти, де саме я помиляюсь, я використовую два прості інструменти. Перший – мод на кольорові пробиття. Він показує прямо в бою, чи не занадто я висунув щоку, чи показав нижній бронелист. Другий – перегляд влучань після бою. Бо іноді ти думаєш, що все зробив правильно, а насправді просто передовернув борт. Ці дрібниці сильно прискорили навчання. Логіка тут та сама, що і в Е100. Загартування, більше ХП і виживання після помилки. Досилач – більше тиску в упорі. Система підвищеної рухливості. Але з поправкою на гармату. На мапах, де немає гри в упорі, я міняю рухливість на вертикальний стабілізатор. Бо промахи на ІС-4 – це окремий вид болю. ІС-4 навчив мене прості речі. Позиція важливіша за броню. Якщо ти стоїш правильно, ти тримаєш фланг. А якщо ні, навіть бос з битою довго не живе. Бос вишибала вже був. <laughs> Далі ще цікавіше. Раптово ПТ у відео про важкі танки. Але Minotauro – це не про стояння в кущах. Це штурмова ПТ з бронею і геймплеєм важкого танку. Якщо ІС-4 – це м'язистий хлоп з битою, то Minotauro – це дівчина з непробивним лобом і кулеметом у руках. І розкривається вона не в місті, а на рельєфі. Чому, наприклад, не канопенер? Все просто. У канопенера, окрім 10 рівня, величезний лючок на башті. Його прикриття – це вже друга задача. А ми тут вчимо базу. Одна задача за раз. У Мінотавра неймовірна лобова броня на майже всіх рівнях прокачки. П'ятий-шостий рівень більш кущовий геймплей, але після сьомого рівня починається незмінний стиль гри, який навчив мене головному. Геймплей тут простий, але спочатку трохи болючий.
Виїжджаєш за пагорба, отримуєш дамаг, значить, виліз занадто сильно. І показав нижній бронелист. Відкотився, виїхав трохи менше, знову дамаг, значить, ще забагато. І в якийсь момент ти знаходиш ту саму межу, де НЛД не видно, де лоб тримає, де ти можеш спокійно давати свій дамаг. Ось це і є відчуття рельєфу. Його не поясниш, його можна тільки набити. Minotauro має барабан, але грається він як циклічний танк. Велика альфа дозволяє зупиняти супротивника, карати за зайвий рух, тримати фланг під постійним тиском. Кумулятиви з пробиттям 330 мм спрощують пробиття майже всього, що вирішило перетерпіти тебе лоб у лоб. І зазвичай вони не витримують. Ця дівчина закріплюється на горці і починає душити. Супротивник не може просто вийти, просто продавити, просто перестріляти. Йому доводиться шукати обхід, бо в лоб в лоб вона з'їсть. Оскільки це барабан, досилача тут немає. Загартування, запас ХП і сейв від помилок. Система підвищеної рухливості, швидші повороти і менший розкид, і поліпшені механізму повороту. Можна було б поставити замість нього стабілізатор, але корма тут слабке місце. І коли тебе намагаються об'їхати, краще мати швидкий поворот, ніж трохи кращу стабілізацію. Minotauro навчив мене головному. Рельєф – це не позиція, це межа. Якщо ти її відчув, ти стаєш стіною. Дівчина з кулеметом була. Попереду останній урок. І він буде найважчий. Після всіх попередніх танків AMX 50B виглядає неправильно. Ні броні, ні прощення, ні права на помилку. Це важкий танк лише номінально. Насправді це швидкий танк з бичим барабаном, який карає не за наглість, а за дурість. Чому він тут останній? На ньому вже не вийде танкувати, стояти і чекати, розмінюватися ХП. Тут або ти читаєш бій, або тебе стирають за одну помилку. Знайомий геймплей, але не той. Формально AMX 50B може гратися як гілка Е100 до 9 рівня, стояти за спиною союзника і давати тички. Але це не його сила. Його сила бути там, де тебе не чекають. Це танк, який не має світитися, не має стріляти, не має показувати себе, поки не настане момент. Він займає позиції, які ігнорують, які вважають безпечними, які не перевіряють, і карає за помилки так, що їх запам'ятовують надовго. Щоб грати на AMX 50B, потрібно зробити роботу до бою.
Знати мапи, знати розкатки, розуміти, де супротивник думає, що він у безпеці. Це вже не механіка, це психологія. Мапа промзона. Квадрат Е1. Невеликий склад, схованка з двома виїздами. Гілка барабанів AMX з 8 рівня має швидкість, яку не очікують від важких танків. Ти можеш приїхати туди так, що супротивник не знає, що ти там. І тут головне терпіння. Найважливіше правило – ніколи не видавай себе зарано. Нехай вони думають, що тебе тут немає, що ти на іншому фланзі, що в них перевага. І в той момент, коли вони вирішать пушити, з'являється група швидкого реагування і розстрілює борт. Ти маєш постійно дивитися на мапу. Де хтось виїхав занадто далеко, де хтось залишився один, а де хтось вирішив, що вже виграв. Там з'являєшся ти. Ти не реагуєш на бій, ти його передбачаєш. Танкування не про цей танк. Його коник – швидкість, барабан, таймінг. Гармата має свої погрішності, але вони лікуються обладнанням. Загартування, щоб не залишитись без гусениці на перекатках, вертикальний стабілізатор і механізми повороту. Швидкість тут уже є. Ми докручуємо комфорт стрільби, щоб барабан не підвів у вирішальний момент. Якщо попередні танки вчили мене виживати, тримати позицію і не лізти першим, то AMX 50B навчив іншому. Дивитися на бій ніби зверху і з'являтися рівно тоді, коли це ламає гру. Група швидкого реагування в зборі. Базова команда сформована. Далі поради, які працюють не лише на цих танках. Що я помітив і що мені допомогло. Виходити бортом краще майже завжди, навіть на танках без броні. Але іноді правильніше швидко зловити супротивника на помилці, якщо він відстрілявся і не встиг сховатися. Гра в розмін майже завжди невигідна. Твої ХП ще можуть знадобитися. Але якщо він невідворотній, шукай плюсовий для себе і легші цілі. Немає сенсу вицілювати лючки у Мінотавра, якщо поряд стоїть леопард без броні. Старайся займати позиції вище по рельєфу. Коли ти дивишся на супротивника зверху вниз, його броня працює гірше. Ніколи не виходь, коли в тебе зацілені більше двох супротивників. Навіть якщо в тебе суперброня, рандом і скіловики не пробачають. Чекай відстрілу. Дивися на мапу і рахуй кількість супротивників. Розуміння, коли можна піджимати, а коли варто почекати, критично важливе на будь-якому танку. Якщо вас більше, не поспішай організовувати дикий пуш. Перший завжди отримує найбільше шкоди.
Агресивних гравців вистачає, дай їм зробити цю помилку за тебе. Старайся не грати другим і третім номером на одній позиції з союзником. У тебе завжди буде довший відкат, а значить, більший шанс отримати дамаг. Якщо сили 50 на 50, слідкуй за ХП союзників. Якщо вони грають у негативний розмін, ти можеш дуже швидко залишитися в меншості. У такій ситуації краще відійти в прийомку. А коли більшість на боці супротивника, намагайся дати весь можливий дамаг, поки в союзників ще є ХП, і вчасно відійти. Ці принципи працюють не лише на цих танках. Вони працюють на будь-якій техніці, якщо ти розумієш, в чому сила саме твоєї машини, і не намагаєшся грати проти неї. World of Tanks не така проста гра, як здається з першого погляду. Особливо, якщо ти хочеш не просто кататися, а реально розуміти, що і навіщо ти робиш. Тут показано лише 4 гілки. Не істина в останній інстанції, а мій особистий шлях і мої граблі, на які я вже наступив замість вас. Танків у грі ще дуже багато, і всі вони чомусь можуть навчити. Питання лише, чи готовий ти вчитися. Якщо формат зайшов, підтримайте відео лайком, підписуйтесь і до зустрічі в рандомі. І нехай горить тільки танк, або не горить взагалі.